Дорогі наші, піднімаємо сьогодні тему здоров'я в ранку надії. Говоримо на важливу актуальну тему для багатьох про те, який рівень цукру можна вважати нормальним і як, власне, виміряти свій рівень цукру. З усім цим нам допоможе розібратися Вікторія Кучеренко, ендокринологиня, терапевтка, спеціалістка з ультразвукової діагностики. Доброго ранку, пані Вікторія.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
А в першу чергу хочеться спростувати або ж підтвердити одну досить поширену думку. Чи можна заробити цукровий діабет, якщо їсти дуже багато солодкого?
Ну, насправді це досить часте питання.
Угу.
А, дивіться, саме по собі солодощі не ведуть до цукрового діабету. Просто цукор що там, що там, ну якось люди вважають, що це щось схоже, тому діабет і солодощі пов'язані поняття. Насправді це трішечки не так. Цукровий діабет, а особливо цукровий діабет другого типу, так, його можна зробити, коли мати ожиріння. А солодощі, як і інша їжа, якщо вона надто калорійна, ведуть до ожиріння.
Угу.
Мгм. Тобто це причинно-наслідкові зв'язки. В принципі, якщо е, в цілому е, харчування збалансоване і ви себе почуваєте нормально, повноцінно, то солодке просто стає частиною е, ра- раціону нормального.
Так. Раціону, так.
Які ж тоді фактори впливають на підвищення цукру в крові людини і чому е, це може відрізнятися в різних людей по-іншому?
А, в основному впливає харчування, це основний фактор. Також спосіб життя. Тобто або людина веде малорухомий спосіб життя, або активно рухається, тобто чи то в міру своєї роботи, чи то займається спортом, це також дуже важливий фактор. Також наявність різноманітних ендокринологічних захворювань можуть погіршувати ситуацію, а також прийом певних лікарських препаратів.
Угу.
Угу.
Які симптоми можуть вказувати, що в людини щось не так із цукром і потрібно вже звертатись до спеціаліста, звертати на це увагу, власне, щось робити? Які можуть бути такі індикатори, дзвіночки, що щось не так?
Е, Традиційно підвищений рівень цукру проявляється спрагою, сухістю в роті, частим сечовипусканням та підвищеним апетитом.
Угу.
Але підвищений рівень цукру досить тривалий час може взагалі ніяк не проявлятися і вже давати про себе знати на більш пізніх етапах, коли рівень глюкози достатньо високий. В той же час, коли зниження рівня цукру, а це спрага, сонливість, час, ем, часте серцебиття і взагалі такі симптоми непритомності майже, характерні для зниженого рівня цукру, і вони більш активно проявляються у молодих людей.
Угу.
А у людей похилого віку можуть мати стерту клінічну картину, і навіть оцей понижений рівень цукру треба обов'язково звертати увагу, вчасно виявити, тому що знижений рівень цукру в даному випадку гірше, ніж підвищений.
Мгм. А от я навіть згадав е, таку практику ще коли я в школі вчився, що е, коли ти не можеш сконцентруватися нормально на чомусь, так я казав, в тебе там е, низький цукор, е, з'їж к- цукерочку.
Впав цукор.
Або на іспит навіть казали, беріть з собою шоколадки, щоб під час іспиту е, їсти шоколад. Е, Це дійсно так працює? Тобто е, ми можемо так штучно підняти собі е, чимось солодким е, рівень цукру для того, щоб трішечки активізувати свій організм?
Дійсно, так і є, тому що глюкоза дає енергію, основний субстрат енергії, і мозок починає краще працювати.
Угу.
Угу, так, головне не захопитися,
Так.
Це точно.
коли ти за комп'ютером сидиш і собі постійно піднімаєш рівень цукру.
Угу. Все, все добре в міру, треба мати, зберігати баланс, золоту серединку. Ви вже зазначали те, що навіть н-, занижений рівень цукру може бути навіть більш шкідливим, ніж завищений, так? А от чому, власне, так відбувається? Тому що про високий рівень цукру ми вже знаємо трішки більше, обізнані, тому що там, ну, потрібно використовувати різні там інсуліни і так далі. А ось що робити при заниженому і чому це може бути ще шкідливішим?
А, знижений рівень цукру, він, як правило, розвивається дуже стрімко. Це стан називається гіпоглікемія. От, і він може призводити навіть до коми, до гіпоглікемічної коми. В основному до цього схильні люди саме з цукровим діабетом першого типу, які знаходяться на інсулінотерапії.
Ух ти.
І тут все залежить від того, вкололи вони інсулін чи не вкололи.
Угу.
Можливо, вкололи більше, можливо, не поїли, забули поїсти. І дуже швидко у людини розвивається непритомність. Тому дуже важливо, коли якась людина втратила свідомість, і ви знаєте, що в неї цукровий діабет, скоріш за все, маємо справу саме з пониженим рівнем цукру.
Угу.
От. І якщо такий стан розвивається, м, пацієнти з цукровим діабетом зазвичай досить добре знають, яка взагалі клінічна картина, вони одразу відчувають саме цей понижений рівень. І в такому випадку треба прийняти швидкі вуглеводи. Що це може бути? Я зазвичай пацієнтам раджу фруктовий сік. Той, що йде з трубочкою, його випити, і він дуже швидко піднімає рівень цукру до
Угу.
Угу.
потрібних значень.
А наскільки я знаю, то люди з цим типом діабету, вони навіть з собою завжди мають щось е, солодке, і е, якщо е, втрачають свідомість, то е, знаючі люди, які розуміють, що сталося, що, скоріш за все, в людини діабет, то вони знають, що, скоріш за все, у сумочці вони можуть знайти щось солодке.
Так.
Стикався з такою практикою. Як, власне, бути з тим, щоб контролювати свій рівень цукру? Це важливо робити всім людям, не тільки тим, у кого є цукровий діабет. Чи, в принципі, якщо хвороба така не діагностована, то ти без потреби, без симптомів можеш цього не робити?
Якщо говорити про здорових людей, то в рамках щорічного чекапу один раз на рік планово ми здаємо глюкозу, а краще глікований гемоглобін. Він нам дає більш таку обширну інформацію по даному питанню. Тому здоровій людині один раз на рік абсолютно достатньо для того, щоб знати свій рівень цукру. Якщо у людини цукровий діабет, звісно, ми це питання контролюємо більш часто, там раз на три, на чотири місяці, в залежності від ситуації. Пацієнтам з цукровим діабетом першого типу ми більш ретельно і більш часто контролюємо рівень, тому що підбираємо таким чином дозу інсуліну.
А є люди з підвищеним ризиком е, захворіти на цукровий діабет? Ну, тобто є така класифікація людей, які, е, в принципі, здорові, але все одно їм треба регулярніше слідкувати за своїм цукром.
Е, Так, є така категорія, це пацієнти, в основному, які мають спадкову схильність цукрового діабету, як першого типу, так і другого типу. Взагалі, якщо у когось із родичів був цукровий діабет, це означає, що Один раз на рік обов'язково перевіряємо. От, якщо у людини є, наприклад, ожиріння або гіподинамія, тобто малорухомий спосіб життя, то ми можемо контролювати ці показники більш ретельно.
Угу.
Мгм. Скажіть, будь ласка, як же нам визначити свій рівень цукру? Які методи існують для того, щоб це зробити? Які з них найбільш точні? Тому що ось з-, здається, що найточніший метод, ну от моя була така думка, це взяти ось такий глю-, глюкометр, чи як його правильно називається, там така малесенька смужка, ти прок-, проколюєш, там, е, д-, і, і от з пальчика, е, кров, е, на оцю спеціальну смужку відкладається і ось так вимірюється.
Угу.
Чи є ще якісь методи, чи може бути цей метод точним?
Дивіться, методи можна розділити на лабораторні, ну, ті, які можна зробити в лабораторії, і ті, які можна зробити поза лабораторією. Так от, лабораторні – це звичайна глюкоза плазми, тобто яка береться з вени, фактично аналіз, вона показує рівень глюкози саме в той момент, коли ми проводимо забір крові.
Угу.
Другий метод – це глікований гемоглобін, як я сказала. Він дає нам характеристику рівня цукру за три місяці, усереднену.
М.
О, це досить такий інформативний метод, і в основному в клінічній практиці, до речі, користуємося саме ним.
Ну так.
От. І третій варіант – це тест навантаження з глюкозою, глюкозотолерантний тест. Ми його використовуємо для діагностики переддіабету. Тоді, коли поставити діагноз цукровий діабет ми не можемо через якісь моменти для підтвердження, а також у вагітних жінок для діагностики гестаційного цукрового діабету.
Угу.
Це лабораторні методи, вони достатньо точні і для підтвердження діагнозу ми завжди використовуємо саме їх, а іноді і комбінацію цих методів.
Мгм.
Угу.
А ті методи, які ми можемо використовувати поза лабораторними стінами, скажімо так, це у нас системи безперервного моніторингу глюкози, це спеціальні такі прилади, які встановлюються на шкіру, зокрема пацієнтам з цукровим діабетом, які на інсуліні, для підбору харчування, підбору дози інсуліну, і пацієнт навіть на моніторі власного смартфону може бачити свій рівень глюкози на даний момент.
Угу. Угу.
От. Ну а про те, що ви говорили, це самий простий метод за допомогою глюкометра. Цей метод достатньо має свої погрішності, і зазвичай ми його рекомендуємо саме пацієнтам вже встановленим діагнозом, а частіше це діабет першого типу, для того, щоб підібрати дозу інсуліну, контролювати лікування, але для постановки діагнозу, для самодіагностики він не дуже доречний.
Мгм.
Угу. Тобто варіанту нам спробувати чисто для е, інтересу поміряти е, глюкометром тут, навіть у студії, це недоречно, тому що в цьому немає сенсу для нас.
Особливого сенсу немає. Тому якщо ви хочете точно перевірити свій рівень цукру, краще один раз на рік сходити в лабораторію, зробити базовий чекап і точно знати, що все добре.
Мгм.
Угу.
Ну так, це точно. Я от пам'ятаю також якісь там, е, коли, м, Відбуваються там перевірки здоров'я, ти там приходиш і все повністю загалом там ось завдяки глюкометру з допомогою міряєш цукор, визначаєш, о, в мене все нормально, побіг далі. Але насправді це ж не зовсім точно, як виявляється. І якщо ти там, наприклад, поїв там, чи ще там щось, так, то
Так, звісно.
Угу.
воно може дати тобі зовсім неправдиву інформацію, і ти потім не будеш знати.
Такий випив е, чаю з цукеркою, поміряю собі цукор. <laughs> Молодець.
Так, так, так.
А там достатньо високі значення.
А чи відрізняється взагалі е, рівень цукру в залежності від вікової категорії?
Угу.
Тобто е, є взаємозв'язок із цим, що у молодих такий, у середнього віку людей такий може бути цукор, а вже у літніх людей інший.
Взагалі такого немає. Тобто норми цукру для будь-якої категорії пацієнтів, як для молодих, так і більш а, такого похилого віку, вони однакові. Єдиний момент, що, наприклад, у людей похилого віку ми а, не так сильно контролюємо значення, тому що можемо допускати більш високі рівні, тому що боїмось, знову ж таки, оцього зниження цукру.
Угу.
Нехай цукор буде трішечки вище, ніж потрібно, але це буде більш безпечно для пацієнта.
Угу.
Яка норма цукру? Який він має бути?
Дивіться, якщо ми говоримо про лабораторний метод глюкози плазми, то ми рахуємо норму до п'ять і шість.
Угу.
А, звісно, лабораторії можуть давати трошки вищі такі референсні значення, в цілому до шести, але тим не менше п'ять і шість – це саме та цифра, на яку ми орієнтуємося.
Угу.
Якщо говорити про глікований гемоглобін, то норма до п'ять і сім. Він вимірюється у відсотках.
Угу.
Е, Давайте, от, напевно, е, ну, більше як вже резюмуючи наше спілкування про цукор, поговоримо про поради, який спосіб життя вести і е, як, в принципі, е, харчуватися або що контролювати в своєму житті для того, щоб рівень цукру був е, в нормі. І взагалі, якщо ми говоримо про цукровий діабет, чи можливо і попередити це захворювання, е, якщо ми робимо певні якісь маніпуляції в своєму житті правильні.
Мгм.
От ваші поради е, як лікаря все ж таки в цьому напрямку.
Дуже класне питання, тому що профілактика – це завжди <laughs> запорука успіху.
Угу.
А що треба робити? Повноцінно, раціонально і регулярно харчуватися. Причому добова калорійність харчування має відповідати тому рівню активності, який веде людина. Якщо то малорухомий спосіб життя, то одна ситуація. Якщо людина веде більш активний спосіб життя, ми допускаємо трішки вищий калораж. Тобто основний момент – це профілактика ожиріння.
Угу.
А як, е, можливо, є якась порада, лайфхак, е, як приблизно зорієнтуватися, який має бути у мене калораж?
Ага, ну, в основному ви орієнтуєтесь саме на той рівень активності, який ви маєте. Якщо у вас, е, а, там підвищена мозкова активність, скажімо так, розумова активність, то для вас трішечки вищі можуть бути значення. В цілому ми орієнтуємося там на цифру три тисячі.
Угу, угу. Середня, нормальна цифра.
Так, так.
Угу.
Угу.
Так.
Насправді, так, це те, що цікаво.
Угу.
Ось перше – це контролювати а, Чи немає в тебе часом ожиріння, так? А як це зробити? От яка така вже вага або там обсяг талії може свідчити про те, що це вже вище норми і вже треба щось робити?
А якщо говорити про вагу, то тут ми більше орієнтуємося саме на індекс маси тіла.
Угу.
Це розрахунковий показник, для цього достатньо знати зріст, вагу і, власне, калькулятором ми це вираховуємо. Так от, індекс маси тіла до двадцяти п'яти рахується абсолютною нормою. Від двадцяти п'яти до тридцяти – це у нас надмірна маса тіла, вище тридцяти – це у нас ожиріння певного ступеню, відповідно.
Так, а що ми маємо зробити, якщо я знаю вагу і зріст?
Угу. Як визначити?
Як, яка формула?
А, дивіться, ви берете свій зріст в метрах.
Так, зріст.
Угу.
В метр. Ага, значить, це нуль, да, і... Ні, чекайте, чекайте.
Ні-ні-ні-ні. От який у вас зріст, скажіть, будь ласка?
А, все, зробив. Метр сімдесят шість, значить, один кома сімдесят шість.
Ви один сімдесят шість множите на один сімдесят шість.
Ага.
Угу.
Зап-, запам'ятовуєте цю
Зріст
Є, так,
цифру.
на, на зріст.
ага.
Яка цифра вийшла?
три нуль дев'ять.
Тепер ви свою вагу ділите на три нуль дев'ять.
Угу.
На три нуль дев'ять. двадцять два.
Ну що?
Чудово.
Ще, ще трішечки можна.
У вас маса тіла в нормі.
<laughs> А яка вона, якщо занизька, це і скільки може бути?
А, буває по-різному, в залежності від того, чи це дорослі люди, чи це підлітки, чи це діти взагалі.
Угу.
Тобто тут цифри можуть трішки відрізнятися. Взагалом ми орієнтуємося на вісімнадцять.
Так, дорогі глядачі, бігом беріть калькулятор, рахуйте, значить, множите свій зріст в метрах і ділите вагу на свій зріст, і напишіть нам в коментарях, на, на сумарний зріст, напишіть в коментарях, який у вас вийшов індекс маси тіла, цікаво дуже спостерігати.
Так.
Власне, наступні кроки, що ще ми маємо контролювати в своєму способі життя?
Угу.
А рівень фізичної активності. Тобто треба більше рухатися. Якщо говорити по рекомендаціям, то це сто п'ятдесят хвилин фізичної активності на тиждень.
Угу.
Тобто або тридцять хвилин п'ять разів на тиждень, або по п'ятдесят хвилин три рази на тиждень. Це оптимально, можна більше, але бажано не менше.
Угу.
Угу.
А також зазвичай рекомендуємо певну кількість кроків. Немає достовірної цифри, от треба там десять тисяч кроків або вісім тисяч кроків, достовірної цифри немає, але чим більше, тим краще зазвичай.
Угу.
Тобто рівень рухової фізичної активності – це найкраща профілактика.
Як стосовно стресу? Чи може він впливати на виникнення розвитку діабету?
В певній мірі, звісно, може. І стрес буває дуже таким активним пусковим фактором при цукровому діабеті першого типу.
Угу.
А перший тип – це той, на який ми в основному повпливати не можемо, тому що це аутоімунна реакція, коли організм сам руйнує підшлункову залозу, а саме ті клітинки, які продукують інсулін.
Угу.
От, а стрес може бути дуже активним провокуючим фактором, і дуже багато пацієнтів, які вели повноцінний нормальний спосіб життя, не мають ожиріння, але якийсь сильний стрес і маємо цукровий діабет.
Угу.
Тому дійсно так.
Угу.
Отже, мінімізувати, також
Дійсно.
По можливості, по можливості.
намагатися по можливості і стрес у своєму житті.
Ну, знаєте, не так легко це зробити, як сказати, особливо в
Ну, це правда.
В наш час.
наших реаліях. Так, але віримо, що методи можна знайти, себе заспокоїти і, в принципі, Е, головне, так, про що ви зазначили, навіть, напевно, в умовах стресу, е, правильне харчування і активна, е, фізична активність.
Угу. Фізична активність.
Я думаю, що вже як мінімум ці фактори, якщо додати в своє життя, а я знаю, що для більшості з нас це все ж таки нелегко, е, то, напевно, вже ми стільки всього мінімізуємо, і не тільки в питаннях цукру, а, напевно, в принципі, глобально в питаннях свого здоров'я.
Угу. Угу. Дякуємо, пані Вікторії, за те, що були з нами, за те, що поділилися такою цінною інформацією. І справді це те, що на часі, це те, що сьогодні нам варто знати. Дякуємо вам, бажаємо успіху у вашій діяльності, благословінь і здорових пацієнтів.
Дякую вам.
Друзі, нагадуємо, що сьогодні мала розмову з Вікторією Кучеренко і говорили про те, який рівень цукру можна вважати нормальним, як визначити свій рівень цукру і як взагалі попередити розвиток цукрового діабету.